Відомий як один з найвідоміших брендів класу люкс у світі, Louis Vuitton є синонімом шкіряних виробів високого класу, культових сумок з монограмами, піднесених годинників і ювелірних виробів і, звісно, передової моди. Louis Vuitton – французький модельєр і майстер, який заснував свій одноіменний бренд у Парижі в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Віттон почав свою кар'єру, виготовляючи скрині для дружини Наполеона третього, імператриці Ежені де Монтіхо. І саме у віці тридцяти трьох років він відкрив власну ремісничу майстерню на вулиці Нев-де-Капуцин, чотири. Так з'явився початок його розхваленого бренду Louis Vuitton. А ранні роки Louis Vuitton почав епоху, коли човни і кінні екіпажі були основними способами пересування. Майстерність Віттона у виготовленні дорожніх сумок дозволила йому створити новаторські штабельовані футляри з плоским верхом, які були одночасно водонепроникними та легкими, як пір'їнка. До цього дня багажники Louis Vuitton з їхніми логотипами у вигляді монограм і революційними системами одинарних замків з пружинними пряжками, які не можна чіпляти, користуються великим попитом і колекціонуються. Коли Louis Vuitton помер у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, його син Жорж очолив компанію, а через чотири роки було випущено першу монограму – чотирилисник і квіткове полотно ел ві. Цей фірмовий дизайн монограми все ще можна побачити на сумочках, ювелірних виробах та одязі Louis Vuitton. І він залишається символом розкішних подорожей, вишуканості та стилю. Швидко ставши культовим брендом, відомим винятковою майстерністю та видатним дизайном, Louis Vuitton привернув увагу Габріель Коко Шанель, яка замовила сумочку на замовлення в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. В тридцятих роках вона дозволила масово виробляти сумку, тим самим поклавши початок набігу Louis Vuitton на дрібні розкішні шкіряні вироби. Сьогодні ця сумка відома як Альма. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Louis Vuitton об'єднався з брендами шампанського і коньяку Moet et Chandon і Hennessy. Разом вони створили материнський конгломерат ел ві ем ха. Вартість угоди склала понад три мільйони фунтів стерлінгів, і з тих пір до групи приєдналось ще багато люксових брендів. Конгломерат піднявся на стратосферні висоти. Від символічних сумок до передового готового одягу та співпраці з Такеші Муракамі до Марка Джейкобса, який став креативним директором, а у дев'яностих роках Louis Vuitton зарекомендував себе як провідний модний дім. Поряд з одягом, сумками та багажем у двотисячних роках з'явились ювелірні вироби, сонцезахисні окуляри, взуття та парфумерія.
які відображають надзвичайну спадщину компанії та любов до подорожей та дизайну. Від багажника пароплава до культових сумочок з монограмами, від фірмових ювелірних виробів до ефірних парфумів, Louis Vuitton є найдорожчим розкішним брендом у світі, ексклюзивним, близьким і завжди таким прекрасним.